Акція «Перформанс» проти гомофобії, біфобії та трансфобії мала відбутися перед Палацом одруження по вулиці Сумській в Міжнародний день боротьби з гомофобією.
Ми, власне, от з друзями, більшість з нас взагалі одружені, живуть в гетеросексуальних шлюбах і таке інше. От, але ми прийшли, тому що, ну, як, люди або підтримують одне одного, або вимирають. Да? Немає ніякого іншого шляху. І, ну, ми намагаємося будувати суспільство, в якому є цінність життя кожної людини.
Ще до початку акції біля Палацу одруження почали збиратися молодики у спортивному одязі. Тільки-но учасники акції вивісили різнокольоровий прапор ЛГБТ-спільноти, як між молодиками та учасниками акції розпочалися суперечки,
Они наши граждане, такие же украинцы.
Они не могут быть нашими, они позорят нашу нацию, вы это можете понять?
що під вигуки «ганьба» завершились спалюванням різнокольорового прапору.
Где хозяйка флага?
Забирайте нахуй!
Ты передашь? Давай я передам. Да не надо.
Голубятню геть! Голубятню геть! Голубятню геть! Голубятню геть!
Учасники акції ЛГБТ-спільноти спробували пояснити опонентам свою позицію.
Ви спекулюєте, а я хочу з вами поговорити.
Ви нам не розказуєте, не треба. Суспільство, яке не розрізняє патологію від нормальності, довго не протягне.
Суспільство, яке... Ви знаєте, що в гітлерівській Німеччині патологію...
Мені не цікаво.
Після чого відбулося кілька сутичок. Противники акції, на чиєму боці була чисельна перевага, застосували сльозогінний газ і почали переслідувати учасників акції. Свої дії пояснюють неприйняттям одностатевих шлюбів.
Протест посвящен тому, ну, чтобы не было в нашей стране однополых браков.
Почему?
Ну, это, по крайней мере, как минимум ненормально и в какой-то степени даже аморально. Агрессия начала проявляться после того, как вывесили гейский флаг на льва. Ну, как еще <laughs> можно отреагировать на это?
Коли поліцейські садили учасників акції ЛГБТ-спільноти до автівок, молодики почали блокувати рух. Сталася сутичка правоохоронців та молодиків. Чотирьох з числа противників акції полісмени затримали. Пізніше з'ясувалось, двоє з них вже мали судимість за крадіжку.
Отпустите его, парень! Да что это происходит, блядь, отпустите!
Затриманих допитали та відпустили. Вони зобов'язані з'явитися до поліції за першою вимогою слідства. Прес-служба повідомила про двох постраждалих правоохоронців. У них діагностували забиття тім'яної області, обом накладали шви. Мирна акція мала пройти під гаслами рівності всіх людей, тож її учасники не очікували подібного повороту подій.
Люди вбили в себе в голову то, что должно быть только так, как они хотят, ну, те, которые были против активистов.
И мы не можем видеть что-то другое. Ну, мы, наш народ Украины. И мне кажется, мы должны расти дальше. Почему мы не можем принимать тех людей, которые немножечко отличаются? Почему мы также не будем избивать блондинок, потому что они блондинки?
За фактом події в поліції відкрили кримінальну справу за статтею, що передбачає покарання за погрози чи насильство щодо правоохоронців. Максимальна санкція статті – 5 років неволі. Натомість організатори акції перформансу мають намір подати заяву до поліції з приводу відкриття кримінальної справи за іншою статтею – порушення рівноправності, що передбачає більш жорстке покарання – до 8 років позбавлення волі. Діана Корсун, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.